Тобі, Господь, життя віддати хочу, лише тобі довірити спішу. Мої невдачі, мої вагання, мої проблеми, мої бажання, тобі вручаю я усе своє життя, хай Дух Святий мені живе. Ти добрий батько мій, а я твоє дитя, в своїх руках тримай мене. Я віддаю себе тобі, мій Боже, у твої руки довіряю я свою країну, свою родину, своє майбутнє, своє життя. Тобі вручаю я усе своє життя, хай Дух Святий мені живе. Ти добрий батько мій, а я твоє дитя, в своїх руках тримай мене. Тобі вручаю я усе своє життя, хай Дух Святий мені живе. Ти добрий батько мій, а я твоє дитя, в своїх руках тримай мене, в своїх руках тримай мене.
Вітаю вас, брати і сестри. Пропоную сьогодні вчитися від апостола Павла. Він пише в посланні до Єфесян про поведінку християнина, якою вона має бути, і звертає увагу на деякі дуже важливі аспекти в житті і в характері кожного християнина. Я вважаю, що ці кілька речей, вони, власне, і визначають, є ми християнином чи ні. Це четвертий розділ послання святого апостола Павла до Єфесян. Четвертий розділ із першого вірша. «Отож благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас». Він тут застосовує слово «благаю вас». Він не те, що переконує чи наказує. Розуміючи дуже важливу річ, він просто надмірно просить, благає поводитись гідно покликання. Можна поводитися негідно покликання. Мати покликання, бути християнином, але бути таким собі християнином, то туди, то сюди. Однак християнин – це той, який поводиться гідно покликання, до якого покликано нас. І далі, ніби апостол Павло розшифровує ось це поняття, як поводитися гідно покликання, яке ми почули від Бога, ми прийшли до Ісуса Христа і стали в Його тілі. Отож, поводьтеся гідно покликання, що до нього покликано вас, зі всякою покорою, лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. І далі апостол Павло перераховує один Бог, одна віра, одне хрещення, ми покликані в однім тілі, ми всі єдині маємо бути, приводить до цього апостол Павло. Але перед цим він пише, в чому ми маємо бути єдиними. Він пише, що кожен християнин, який поводиться гідно покликання, це той, який має покору, лагідність, довготерпіння і таке слово у любові терпить один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Апостол Павло ніби трактує слова Ісуса Христа, коли згадує, що ми маємо мати покору в церкві, в собі щодо інших людей. Він говорить про те, ніби мені згадується, як Ісус Христос навчав своїх учнів. Пам'ятаєте, коли Він вчив їх про свою місію, про те, що Він прийшов постраждати, про те, звершити Божий план, вони завжди думали, що от зараз приходить той момент, коли вони стануть керувати всім. Вони вважали, напевно, і так складається враження, що модель царювання Ісуса Христа – це модель керівництва, це модель великого правителя. Але Христос сказав: ні, хто з вас хоче бути найбільшим, той навпаки має більше служити.
Великий – це той, хто себе умаляє ради служіння іншим, як і Христос, власне, подав приклад. Він був неймовірно великим. Він був Богом, який втілився на землі, але він служив людям. Він служив учням, він служив простим людям, він допомагав в їхніх потребах. Одного разу він навіть ноги мив учням. Він служив на практиці. Він вважав їхні потреби важливіші за свої. І про це апостол Павло ніби нагадує нам, і кажучи, що поведінка гідно покликання християнина – це не випендрювати свої потреби, а любов'ю служити один одному. Вважати, що хтось важливіший, хтось цінніший, ніж я. І ось це має бути у кожного християнина. Якщо вся церква матиме покору один до одного, то це буде частинка Царства Божого на землі, власне, чим церква і має бути. І з цього апостол Павло починає перелік чеснот християнина. Покора, правильне ставлення один до одного, а не деформовано егоїстичне щодо я і моя потреба найважливіша тут. Він продовжує цей список. Покора і лагідність. Покора, лагідність, довготерпіння. Християнин – це той, в якого Бог працює над характером. Кожен християнин здобувати має лагідність в словах, лагідність в поведінці, в світосприйняттю, як дивитися на всіх інших. Можна дивитися крізь насуплені брови. Можна дивитися через справедливість, через докори на всіх інших. І говорити завжди твердим голосом, всіх колоти, рубати і казати, ну, я такий, що зробиш. Ні. Гідно покликання – це покора, лагідність. Щоб в процесі життя навчити лагідності і довготерпіння до інших людей, до ситуацій, в якій я. А далі таке цікаве слово – у любові терплячи один одного. Якщо ми любимо один одного, то чи треба нам терпіти один одного? Чи ми маємо терпіти один одного? Але між християнами має бути любов. Але подекуди наше плотське і егоїстичне я буде прориватися. І до любові нам треба буде ще терпіння. І буде терпіння у вас, можливо, брати і сестри, колись придеться, що потрібно вам буде терпіти мене. Бо диявол теж підступає іноді десь якийсь, при якихось обставинах і проявиш бодай якийсь егоїзм чи ще щось своє. І так, напевно, в кожного. І апостол Павло каже, якщо ти бачиш, що брат твій помилився, згрішив, то в любові терпи його. В лагідності, в дусі лагідності підтримай його, поправ його, докори його, настав його, прояви довготерпіння, аби мати єдність духа в союзі миру, аби церква була єдина, аби ми могли зрощувати один одного, щоб ми зростали в Ісуса Христа, вдосконалюючись, приносячи плід для Бога. Лише так ми можемо бути доброю церквою, Бути в тілі Христа, коли будемо вчитися лагідності, покори, довготерпіння і в любові терпіти один одному, допомагати один одному, збудовувати оцю єдність духа в союзі миру. У нас можуть бути різні точки зору на деякі речі. На колір, не знаю, одягу, на колір стін в будинку, чи навіть на стиль пісні, яка може лунати. Але єдність по питаннях духовних, по питаннях спасіння має бути однакова. Має бути те, що в Христі. Зберігайте єдність духа не твердо і міцно, а зберігайте єдність духа в союзі миру. Зберігайте мир між собою. І найголовніше, не правоту мою доказати, а найголовніше любити брата. І зберегти з ним мир, щоб в лагідності і довготерпінні до нього направити і його все ближче і ближче до Христа. Хай Бог допоможе нам, брати і сестри, бути саме такою церквою, поводитися завжди гідно покликання, з покорою, з лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, зберігаючи єдність духа в союзі миру. Хай Бог буде з нами. Амінь.